Дорога церква, дорогі діти, дорогі, дорога молодь, всі присутні, і я хочу вас привітати цими переможними словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займайте місця. Ми з вами щасливі люди, принаймні тричі, тому що Христос воскрес. Він обіцяв, і це здійснилося. Друге, те, що ми з вами воскреснемо в майбутньому. Це слава Богу. І третє, це те, що Дух Святий огортає нас і сьогодні приводить на ці місця в домі молитви, де ми можемо бути в Його славі, бути в Його торжестві. Христос воскрес, ми воскреснемо, і Дух Святий, як за руку, нас веде по цьому земному шляху, для того, щоб ми прожили безгрішне життя. Пасха – це день, коли Бог, Ісус Христос, усміхнулися римській владі, усміхнулися первосвященникам, коли вони показали, що Божа воля набагато є більше і сильніша. Це день, коли Бог вирвав жало в смерті. І коли, можливо, вже сатана думав, що ось-ось я досяг цієї мети, Ісус Христос показав йому, хто насправді є цар всього Всесвіту. Такий приклад для себе завжди уявляю, і, можливо, ви бачили, коли на біговій доріжці біжать два спортсмени, і один вже відірвався і вже торжествує, радіє, вже махає всім, що ось-ось я переміг. І він вже відчув, що перемога в його руках. Але потім той, який був наступним, просто з останніх сил біжить і перемагає. Це мені так само, як е, паралель, те, що сатана, він думав, що ось-ось він підкупив Юду, він підкупив первосвящеників і весь народ, всі були проти, розп'яли Христа. Але Христос зробив цей останній, можна сказати, крок і переміг. Пасха – це коли сумніви наші розвіються. Пасха – це хрест, хрест, міст примирення нас з Богом. І сьогодні разом з вами хотів подивитися, як же ж люди зустріли, що Ісус сказав своїм учням, своїм послідовникам, які були Його перші слова. Але перед тим ще один такий паралель. Не знаю, як ви, але часто мене в житті е, запрошували на нехристиянські е, свята. Чи то корпоративи, е, чи то, можливо, на якийсь день народження, хрестини і так далі. І в той момент, коли ти сидиш, коли По традиції всі випивають, танцюють, коли теми взагалі ти не розумієш, чому ти там потрапив, і потім відбувається вже, коли люди трошки веселішують, і починаються танці, і тебе запрошують на танці, питають, чого ти не п'єш, і так далі. І ти якби, ну, пояснюєш їм, що це неправильно, пояснюєш, хто ти є. І ти відчуваєш, що це свято не твоє. Сьогодні бачу ваші усміхнені обличчя, бачу е, цей настрій в цьому домі молитви, я можу сказати, що це моє свято. Я надіюся, що це і ваше свято. Христос, будучи людиною сто відсотків і сто відсотків Богом, Він прийшов на цю землю. Він виконав всі пророцтва, Він виконав все, що було про нього писалося в Старому Заповіті. І Він зробив волю свого Небесного Отця. І в такого Бога ми віримо. Як я вже казав, сьогодні ми подивимося на деякі моменти життя Христа після Його Воскресіння. Що Він говорив, які настанови Він казав? Деякі події життя Ісуса Христа описані деякими євангелистами, а деякі історії пропускаються. Ну так вибрали Матвій, Марк, Іван, Лука. Вони вибирають, що описувати. Але от про Воскресіння Христа ми читаємо і в Матвія, і в Марка, і в Луки, і в Івана. І хотілося просто прослідкувати, що ці автори вибрали для нас, щоб ми запам'ятали про те, як Ісус воскрес. Але перед тим ще зауважу на слова ангела, вже сьогодні про це казалося. Матвія, двадцять восьмий розділ, п'ятий вірш. Матвія двадцять вісім, п'ять. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте». Не лякайтеся. Слово «не лякайтеся», якщо ви досліджуєте Біблію, ви прослідкуєте, що воно згадується триста шістдесят п'ять разів в Біблії, різними авторами. Слово «не лякайтеся». І ми, починаючи новий рік свого життя, новий рік взагалі е, в житті, в житті, ми можемо просто кожен день відкривати це слово і читати «не лякайтеся». І сьогодні це той день, коли Ісус нам каже «не лякайтеся». Не лякайтесь, Петро, Марія, Оксана, Оля, Тимофій, не лякайтеся. Сьогодні це то свято, коли ми маємо собі це повторяти. Отже, Матвій в двадцять восьмому розділі говорить такі слова, тобто він передає, що Ісус сказав.
Аж ось перестрів їх, Матвія двадцять вісім, дев'ять. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги, вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Жінки, вони біжать від могили Ісуса до місця, де ховаються учні. Їм вже ангел сказав, їм вже дав цю новину, вони вже, можна сказати, на позитиві, вони заряджені, і вони хочуть поділитися цією, цією звісткою. І тут вони бачать Ісуса в Галілеї. Однак, перш ніж вони встигають дістатися до учнів, Ісус їх зустрічає. Ісус їх зустрічає живий, ідучий, розмовляючи. Той самий Ісус, якого тільки недавно розп'яли. Ісус в простоті, без всякого пафосу каже: радійте. В перекладі це слово означає «вітаю». Просто Він зустрічає їх в простоті і каже: ось я. Я казав, що я помру, і я казав, що я воскресну. І Він їх каже: радійте, вітаю вас. Жінки падають, і вони беруться за ноги Ісуса. Зауважте, вони беруться за ноги Ісуса. Можливо, вони хотіли перевірити, чи це дійсно Ісус, чи дійсно його ноги були пробиті. І вони поклоняються Йому. Вони побачили Його мертвим. Вони його побачили без цього людського подиху. І тут вони бачать живого Отця Небесного. І для мене з цієї історії я беру простий урок, що смиренне поклоніння, смиренне поклоніння – це є єдина правильна відповідь, яку ми сьогодні можемо дати Христу. Смиренне поклоніння, як це зробили жінки. Ті жінки, вони були вірними слугами Йому протягом всього свого життя, служіння. І навіть як воскреслий Син Божий, Ісус, Він продовжує протидіяти, можливо, цьому такому ем, неправильному ставленню до жінок. Він їх зустрічає першими, і Він їх, він їх е, е, каже їм цю прекрасну новину: радійте, не лякайтесь, ідіть. Ось що нам каже Матвій: ідіть, радійте, не лякайтеся. Далі ми читаємо, що ж нам сказав Марк. В Марка шістнадцятому розділі з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірші читаємо таке. «І сказав він до них», це знову ж таки перші слова Ісуса після Воскресіння, які записує Марк, «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Ісус промовляє ці слова на горі в Галілеї своїм учням. Можливо, це була та сама гора, де Ісус вибирає цих учнів, вибрав спочатку перед своїм служінням.
І тут ми бачимо, що Ісус промовляє ці слова. Він каже, ідіть. Він настановляє учнів, каже, все, я свою місію виконав. Тепер ваша черга. Тепер ви повинні йти. І ця настанова, зрозумійте правильно, вона відноситься до кожного, хто в цьому залі. Якщо ми приймаємо вістку про спасіння Христа, про Його воскресіння, коли ми кажемо «Христос воскрес, воістину воскрес», тим самим кажемо «Так, Він воскрес, і я піду». Це Марк нам це залишає. І найкраща проповідь, яку може хтось сказати на цілому світі, це вже по власному досвіду бачу, це не з цього місця, а це наше життя. Це наше життя в школі, як ми граємо в футбол, які ми слова говоримо, чи як, як ми спілкуємося з нашими друзями, чи як ми гуляємо, чи на роботах, чи якщо нам на маршрутці хтось наступив на ногу. Як ми вирішуємо проблеми, як ми ставимося навіть до війни. Ось це життя, це є найкраща проповідь цьому світові. Ісус через євангелиста Марка, Він каже, ідіть. І це сьогодні звучить і мені, і вам. Наступні два євангелиста, це Лука і Іван, вони, можливо, вибрали сказати нам ось що. Луки, двадцять четвертий розділ, тридцять шостий вірш. І як вони говорили це, сам Ісус став між ними і промовив до них: мир вам. А вони налякалися та перестрашилися і думали, що бачать духа. Він сказав їм, Лука це каже, мир вам. Івана, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, що ж Іван записав перші слова Ісуса, він каже, того ж дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: мир вам. Лука і Іван, вони вибирають написати для нас з вами ці слова «мир вам». Ангели, коли з'явилися, вони сказали, не лякайтеся. Ісус, коли з'являється своїм учням, Він говорить «мир вам». Перші слова, які Він сказав під час зустрічі з апостолами, це були дійсно слова підбадьорення, слова надії, слова нашого, так званого, кажуть, життєвого дефісу, мото, що ми маємо говорити собі «мир вам», не лякаємося цими життєвими труднощами. І мир, який пропонує Ісус, наш розум не зрозуміє до кінця. Мир, який пропонує Ісус, Він повертає нас до життя вічного, бо воно є через Воскресіння і зіслання Святого Духа.
Господь сьогодні говорить до нас через євангелиста Матвія, Марка, Луки, Луки, Івана. Ці прекрасні слова. Він каже: ідіть, не лякайтесь, радійте, мир вам. Нехай Господь сьогодні допоможе нам через ці слова підбадьоритися, іти за Христом, не лякатися цих труднощів, приймати їх і разом з Богом, з Духом Святим проходити через них і всьому завжди радіти і прославляти нашого Творця Воскреслого. Христос воскрес! Амінь.